Добрий день! Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трохімович, і я тут як помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой – лікар-хірург Петро Бабій.
Доброго дня.
Тема цього епізоду – красивий живіт. Йти в спортзал чи до пластичного хірурга. І якщо так дуже спростити ситуацію, то для того, щоб ми мали красивий плаский живіт, ми можемо піти або в спортзал і зайнятися своїм тілом, або звернутися до пластичного хірурга і зробити абдомінопластику, тобто підтягування нависаючого живота. Але ми не будемо так одразу все спрощувати, тому що тут є деякі нюанси, в яких варто розібратися. І я думаю, що ми почнемо з того, які причини оцього нависаючого живота, який потребує корекції, чи в спортзалі, чи, наприклад, в пластичного хірурга.
Серед причин, як правило, це є різка втрата ваги. Також є обвисання, розтягнення шкір в вагітних, розтягнення м'язів, так званий діастаз післяродовий. Не в останню чергу це можуть бути і зміни гормонального фону, тобто певні особливості в тих чи інших осіб, коли є накопичення надлишку жирової клітковини в певних місцях. Коли люди звертаються до хірурга з такими питаннями, власне, ми вивчаємо, щоб зрозуміти, яка є для людей потреба, чи це є естетична, чи це є хірургічна. Якщо жінка, наприклад, після пологів народила тільки дитину і вона вже хоче гарний животик, це не є показ до вже йти і робити операцію. Це показ до того, щоб попрацювати над собою, сходити і проконсультуватися з дієтологом, піти в спортзал, позайматися. Це більше от буде стояти в сфері те, що можна самостійно з собою питання залагодити. Тому що хірургія – це не є бенефіціар всього і вся. Хірургія – це перш за все показ. Показ – це може бути розходження м'язів, це є надмірна підшкірна складка, так званий фартух, що в спортзалі ми не доб'ємося того, щоб це ліквідувати. Це можуть бути грижі, які також спортзалом не ліквідуються, виключно хірургічним методом. Тому хірургія – це не панацея, але це є опція, коли є показ.
Тобто можна так сказати, що до хірурга приходять або з якимись медичними показами, і тут обов'язково робити оперативне втручання, тому що ми, ну, грижу не вилікуємо в спортзалі, та? А є естетичні покази, коли людині, ну, можливо, хочеться мати кращий вигляд, і вона хоче якби спростити час. Допустимо, я піду до хірурга, зроблю це швидше, ніж це відбудеться в спортзалі.
Звичайно, це має місце бути, але треба розуміти, що хірургія – це про час, але і про час як і операції, так і реабілітації. Це нема, що прийшов, зробив, пішов додому і вже все красиво. Ні, це є доволі клопітка також праця над тим, щоб провести цю реабілітацію. Але і разом з тим це є комплекс заходів, з чим ми мусимо далі жити. Тобто це не відміняє те, що ми маємо мати правильний раціон, це не відміняє того, що ми маємо правильно ходити в спортзал, займатися фізичною активністю. Бо був приклад такий, що чоловіку зробили е, операцію, оскільки він мав різку втрату ваги. Операцію зробили успішно, все було красиво. Але в якийсь момент він собі вирішив не відмовляти в їжі і трішки закинув спортивну активність. Відповідно, він прийшов трішки такий більшенький, і результат операції, відповідно, в даному випадку він є відсутній.
От ви згадували, що таке нависання живота може з'являтися після вагітності. І, чи правильно я розумію, жінка може вибрати піти в спортзал або звернутися до хірурга. А чи є ситуація, що він якби сам зникає?
Звичайно. Тобто опція про те, що сходити в спортзал, займатися собою, звичайно, що раціон правильний обрати і е, фізична активність, вони дорівнюють тому, щоб ці речі знівелювати. Тобто той животик, яке нависання невеличке було, воно може самостійно і зникнути з певною вашою активністю.
А якщо жінка обрала абдомінопластику, ну, можливо, їй складно було фізично цього позбутися в звиклий спосіб, то коли в неї буде друга вагітність, і, можливо, після тої вагітності також з'явиться нависання живота, і що їй знов доведеться робити абдомінопластику, це ж таке.
Е, та, це таке цікаве питання, власне, що в таких випадках ми завжди кажемо спершу народіть, а тоді можна вже хірургу попрацювати. Щоб ефект залишився, щоб ефект утримувався, щоб е, ця робота, яка була виконана як хірургом, так і та співпраця з пацієнтом мала максимально красивий, довготривалий ефект, потрібно народити, а тоді вже думати про це. Бо коли ми думаємо про те, щоб ми мали ще вагітність, це не найкраща опція для того, щоб починати з абдомінопластики.
А ще от в яких ситуаціях призначають абдомінопластику?
В основному це є ті моменти, коли є різка втрата ваги, власне, бо є надлишок шкіри і підшкірної клітковини, і утворюється так званий фартух, коли Ми маємо надлишок шкіри, який провисає, і його не забрати ні спортзалом, ні спортом, ні дієтами, ні раціонами. Це є та річ, яка виключно може забратися хірургічно. Вона може як і спричиняти дискомфорт, так і робити певні складності, тому що там можуть бути попрівання, це вторинні інфікування, і це дискомфортно і жити, тому що і певний естетичний момент він також відіграє не останню роль в тому. Тому це є один з таких також показів до цього.
Якщо ми говоримо про е, загальне схуднення е, і втрату цієї надлишкової ваги, то оця от, ну, зайва шкіра, якщо можна так сказати, вона ж з'являється не тільки на животі, а можливо тут, тут на руках і, можливо, на грудях. Як от в таких ситуаціях?
В таких випадках ми підходимо комплексно, тому що проблема є, і її потрібно бачити і там, і там, і там. В таких випадках ми підходимо до так званих симультантних операцій, коли ми можемо прибрати як і живіт, тобто складку, прибрати грижі, якщо вони там є, так і часто в жінок можуть бути ще і е, звисання, так званий птоз грудних залоз, тобто зробити і додаткову підтяжку, можуть бути і нависання на верхніх кінцівках, які також можна прибрати одночасно. Тому такі симультантні операції – це також є як варіант, е, щоб зробити і забути.
І зазвичай, коли ми говоримо там пластика живота, абдомінопластика, ми зразу собі уявляємо хірурга, операційний стіл, ну, але ж і важливий оцей доопераційний період, оця от підготовка, от в чому тут особливості?
Перш за все, тут треба врахувати, що е, до цього питання ми підходимо з початку консультації, на якій ми, як мінімум, знаємо причини, які є проблемні місця. В даному аспекті також є питання фізичної активності, чи вона має місце, чи в нас є порушені гормональні якісь аспекти, чи в нас є порушений режим раціону. Звичайно, що якщо ми вже напланували оперативне втручання, ми також розглядаємо моменти передопераційного обстеження. Тобто ми обстежуємо, як і аналізи проводимо, так і ультразвукове обстеження, так і е, дивимося на функцію серця. Бо це все важливо в часі, коли ми йдемо на операцію, але і разом з тим і в післяопераційному періоді, тому що безпека пацієнта – це є в нас в пріоритеті.
А оці додаткові обстеження, Е К Г, аналіз крові, воно все відбувається в одному місці, в лікарні Святої Параскеви. От людина приходить до вас на прийом, в кабінет, ви призначаєте ці всі обстеження, і їх можна вже тут всі зробити, ну, в якийсь короткий проміжок часу.
Так, це в нашому медичному центрі можна зробити на місці. Все в одному місці, все в одній точці. У нас є лабораторія, у нас є можливість провести Е К Г, У З Д і додаткові обстеження, які є потрібні в тому чи іншому випадку.
Як довго людина буде перебувати в стаціонарі після операції?
Це, як правило, займає дві-три доби. В деяких випадках потрібно і довше, навіть до п'яти. До того також треба бути готовим. Але це ми також наперед узгоджуємо з пацієнтом і попереджаємо. Чому так може бути? Внаслідок тих чи інших реабілітаційних моментів.
Гаразд, підведемо резюме нашого епізоду.
Перше. Пластика живота – це не є чарівний спосіб швидко схуднути. Друге. Якщо у вас є невеличке нависання живота і ви би хотіли його позбутися, розгляньте, мабуть, що спершу опцію а, активності фізичної, то сходити в спортзал, на фітнес, а врегулювати дієту. Третє. Пластика живота, абдомінопластика – це є не тільки операція, це є а, комплекс заходів. Це є передопераційна підготовка, це сама операція, це перебування в стаціонарі і це реабілітація. Дуже важливо, щоб цим займалася одна команда і в одному закладі.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович і лікар-хірург Петро Бабій. Ми говорили про пластику живота. Будьте здорові та сильні. До нових епізодів.